Раді вітати вас, шановні друзі. Вашій увазі пропонується огляд поєдинків сьомого туру Суперліги Північної конференції чемпіонату Києва в дев'ятку 5х5. Невдалий камбек Спарти та продовження шаленої боротьби за бронзові нагороди чемпіонату. Ну і головне, чим завершився золотий матч між Каноном та Дякую тобі, окрім бійки. Про це все та багато чого іншого дізнаємося з вами просто зараз. Мініфутбольний клуб «Дякую тобі» та Канон підійшли до очного протистояння, маючи однакову кількість очок. Обидві команди ділили між собою перше місце. А враховуючи те, що до завершення сезону лишається всього два тури, то перемога в цьому матчі відкривала перед тріумфатором прямий шлях до золотих нагород. Визначити фаворита перед стартовим свистком було важко, тому що обидва суперника були гідні один одного. Це була боротьба різних тактик та філософій, досвіду проти жаги до перемоги за підтримки вірних вболівальників. Рахунок «Дякую тобі» відкрили вже на другій хвилині. Звичайний розіграш кутового, Микита Пономарьов пробиває здалеку низом, і м'яч навіть якось недбало потрапляє в сітку. 1-0. Канон відігрався 5 хвилин по тому. Звично підключаючийся до атак голкіпер команди Віталій Воронков віддав класну розрізну передачу. Костянтин Таранов влучив у стійку, але на м'ячі першим опинився Сергій Мельник. 1-1. Тим не менше, нічийний рахунок знову тримався недовго. Дмитро Терлецький з передачі Микити Пономарьова вдруге за матч вивів «Дякую тобі» вперед. 2-1. Третій гол Канон привіз сам собі. Віталій Воронков помилився, але виправити помилку йому захисник не допоміг. Тож Михайло Буряк забивав уже в порожні ворота. 3-1.
Канон досить часто і за рівного рахунку грає в 5 польових, а тут тим більше. Але це команду й підвело вкотре. Дмитро Терлецький м'яч перехопив і відправив його в порожні ворота зі своєї половини поля. 4-1 – це вже було серйозно. Канон виходив, напевно, на другу половину гри з чіткою ціллю – все одно переломити хід матчу. Але не встигла команда розвести м'яч з центру поля, як одразу ж знову пропустила в порожні ворота. Відзначився Микита Пономарьов. 5-1. Щоправда, Канон одразу виправив свою помилку. Шанси своїй команді повернув Сергій Мельник. 2-5. Забивши, Канон почав тиснути на ворота суперника. Було влучання в поперечку, тисла, тисла команда, а потім за межами поля затисли одного з болівальників. От уявіть собі, наскільки напружений матч, що тут навіть махач був майже за всіма канонами. От така от гра слів. Після невеличкої паузи, штовханини та взаємних образ гра продовжилася. На 29-й хвилині Дмитро Терлецький оформив хет-трик, забивши супергол. Класний удар з лету і виймайте 6-2 на користь «Дякую тобі».
Однак, коли знову здалося, що Канон більше голови не підніме, команда знову відповіла своїм голом через хвилину. Забив Сергій Мельник. 3-6. Тим не менше, чим далі, тим більше ставало зрозуміло, що Канон у цій грі вже не випливе, якщо так можна сказати. Тому що команді треба було відіграватися, тож грала вона високо і, відповідно, пропускала в порожні ворота. На гол Вадима Дуцева Канон ще відповів голом Дмитра Скочія. А коли двічі забив Михайло Буряк за білосиніх, то це вже було остаточно все, та й часу не лишалося. На останній хвилині Мельник ще раз відзначився, оформивши покер. Але, як ви розумієте, його команді це не допомогло. Дякую тобі здобуває неймовірну перемогу з рахунком 9-5 і відліковує тури до чемпіонства.
Скажіть декілька слів на камеру, як вам враження від гри? Чи виконали план, суперник був непростий. І скажіть, будь ласка, як вам психологічно, тому що билися за першу сходинку, можна сказати, в турнірній таблиці. І скажіть, будь ласка, декілька слів від гри.
Велике дякую за такі теплі слова. По-перше, важка дуже гра, бо суперник дуже опитний, дуже такі відомі футболісти, як Чепарнюк, Мельник. Ну, і програвати таку команду з таким рахунком — це дуже-дуже приємно. Перемогли за рахунок того, що у нас дуже-дуже класна підтримка. Ви самі це бачите, це чуєте. З такою підтримкою просто неможливо не викладуватись на всі 100%. Дуже велике дякую нашій команді, нашому тренеру. У нас два тренування на тиждень, тому результат на табло.
Все, дякую вам. Ще раз з перемогою. На все добре, гарного вам дня.
Рахунок у матчі між Спартою та Бірлендом було відкрито відносно швидко. На шостій хвилині Дмитро Рижук вдало зіграв на добиванні, вивівши пивоварів уперед. Не минуло і хвилини, як червоно-чорним вдалося подвоїти власну перевагу. Це Назарій Півень завдав класного удару за меж карного майданчика 2-0. Спартанці також відповіли досить швидко. Денис Митник класно поставив корпус, розвернувся та чітко пробив 1-2. Я би не сказав, що суперники багато створювали моментів. Виходило так, що майже все, що створювали, те й забивали. На 13-й хвилині Назарій Півень повернув пивоварам перевагу в два м'ячі 3-1. Спартанці намагалися не здаватися, і Андрій Шаманський, який завжди б'ється до кінця, зумів усе-таки заштовхати м'яч у сітку 2-3. Однак Назарія Півня було не зупинити, і він на останній хвилині першого тайму оформив хет-трик 4-2.
Якщо в першому таймі ми побачили багато забитих м'ячів, то в другому такий м'яч був усього лише один. Андрій Шаманський з передачі Дениса Митника скоротив відставання Спарти до мінімуму. Але як в подальшому не старалася команда, однак закамбечити спартанцям не вдалося. Маємо перемогу Бірленда з рахунком 4-3. Рахунок у матчі між Builders Futsal Team і Дарницьке УП було відкрито на сьомій хвилині. Іван Гребенюк відібрав м'яч у суперника, пройшов і чітко пробив 1-0. 3 хвилини по тому той же Гребенюк знову підхопив м'яч і пробив за меж карного майданчика верхом у ближній від Владислава Верхошапова кут 2-0. Однак на цей раз у будівельників знайшлася відповідь. Класна передача по флангу, Максим Дручків прострелив на дальню, де ніким не прикритий Ярослав Курочка підставив ногу і 1-2.
На перерву команди пішли за рівного рахунку. Це вже сам Максим Дручків поновив паритет. Хоч і пробив наче не сильно, але для голу цього вистачило 2-2. Як і в першому таймі, так і в другому Дарниця забила першою. Але арбітри гол відмінили після відеоперегляду. Будівельники мали в свою чергу шанси вийти вперед, але скористатися власними моментами хлопці не змогли і на 31-й хвилині пропустили з пенальті. Шестиметровий, абсолютно по ділу, на мою думку, чітко реалізував Іван Бавзенюк 3-2. Четвертий гол жовто-чорні привезли самі собі. Ну а Андрій Рудік цим подарунком скористався. 4-2 на користь Дарницького управління.
Builders Futsal Team спробував піти п'ятого і навіть один гол Максим Дручків забив. Але перед цим Гребенюк вразив порожні ворота, і в суперника просто не вистачало вже часу на камбек. Перемога Дарницького управління 5-3. В матчі старих знайомих Драгон Талісман та Перун останній був гострішим одразу з перших хвилин. Тож не дивно, що саме громовержці вийшли вперед. Щоправда, вже всередині стартової 20-хвилинки це Гліб Корсунов пробив здалеку в дальній кут і був влучним. Притика тут виручити вже не зміг. 1-0. Другий свій гол Перун також забив здалеку. Передувала взяттю воріт класна комбінація, але і Валентин Лось зумів блискуче пробити у верхній кут воріт. 2-0. Дракони набагато краще розпочали другий тайм. Створювали моменти, загострювали і, напевно, мали забивати. Але підвела десь реалізація та вдача. А от суперник натомість забив. Валентин Лось заштовхав м'яч у сітку, оформивши дубль. 3-0, і для Драгон Талісман вже явно запахло смаженим.
Ну а коли зі своєї половини поля в порожні ворота ще й Гліб Корсунов забив, то все стало зрозуміло. В драконів елементарно часу не було на повноцінний камбек. Команда, щоправда, два голи відіграла. Відзначилися Максим Кошовий та Денис Ленець. Але від поразки команду це не врятувало. 2-4. Якби рожево-чорні провели в такому темпі не тільки другий, але й перший тайм, то все могло би скластися інакше. Тим не менше, навіть попри поразку, турнірна таблиця показує нам, що Драгон Талісман залишився на третьому місці. Однак аж 5 конкурентів підтискають драконів. І ще плюс вже для них, що в переслідувачів є матчі в запасі, на відміну від Драгон Талісман. Канон, в свою чергу, другий, а дякую тобі вперше в сезоні одноосібно очолив турнірну таблицю. І доля золота тепер тільки в руках і ногах білосиніх.